Дівчатка, всім привіт! У нас знову ажурний візеруночок журналу STRICKMUSTER. Сьогодні звернула увагу на такий листячко, таке осіннє. Так, дівчатка, показую вам, як завжди, свій варіант. Дивіться, який він вийшов чудовий. На картинці, я не знаю, можливо, якось була якась обробка, ну, наприклад, парою, щоб листочки розрівнялися. Але дивіться, якщо його вив'язати і оставити таким, як є, ізначально, то дивіться, який він вийшов рельєфний. Це буде дуже гарний візерунок для пуловеру оверсайз, ще й махеровою тоненькою ниточкою, якщо зв'язати. Дуже гарний. Я його роздивлялася. Сподіваюся, камера вам передає ці рельєфи чудові. Роздивлялася дуже довго і з вами, <laughs> вже бачу, роздивляюся. Можна, звісно, його обробити. Тут гарне теж листячко таке, бачите, подовжене. Приємний такий візеруночок ажурний, але ж не хочеться цю первозданну його красу порушувати. Краще вив'язати махеровою ниточкою, тонесенькою, цим візерунком оверсайз пуловер дуже буде класно, незвично буде. Так, гарне листячко, таке як зверху, як намальоване, чи як натуральне, не знаю, гарне. Пишіть коментарі, як вам цей візеруночок. Дивіться, покласти його теж гарно виглядає. Так, дівчатка, в рапорті у нас 23 рядочки, необхідна кількість петель кратна 10, плюс одна петелька у нас буде для симетрії, вона буде з початку рядочку. І, як завжди, дві кромкові. Так, гарний візерунок. Так, починаємо. І в рапорті у нас 24 рядочки. Так, перший рядочок. Лицьова петля. Це у нас петелька для симетрії. Починаємо рапорт накид. 3 лицьових, одна, друга, третя, 3 разом лицьовою. Давайте для дівчаток, які починають в'язати, трішки повільно пров'яжу 3 разом лицьовою. Середня петелька повинна бути зверху, тому її міняємо місцями з першою, переносимо її отак на перший план.
І тепер пров'язуємо 3 разом лицьовою. Дивіться, як у нас вийшла. Середня петелька лежить зверху. Так, далі 3 лицьових, одна, друга, третя. Накид, лицьова петля, рапорт скінчився, петлі після рапорту, накид, 3 лицьових, 2, 3, 3 разом лицьовою, знов міняємо петельки місцями, пров'язуємо 3 разом лицьовою, 3 лицьових, накид, лицьова петелька. Так, дівчатка, коли я вам кажу, тут першу петелька у нас для симетрії, потім петлі, 10 петель у нас рапорт, ви їх пров'язуєте в полотні вже в роботі необхідну кількість разів і закінчуєте рядочок петлями після рапорту. Так, зворотній рядочок. Все в'яжемо по візеруночку, яку петельку бачите, таку і пров'язуєте. Так, і накиди ми пров'язуємо звичайною зворотньою петлею. Ось у нас накид. Один рядочок я, як завжди, з вами прив'язую, а потім вже самостійно можна. Так, зворотні рядочки, нічого складного. Тому що формуємо візерунок ми тільки в лицьових рядочках. Далі третій рядочок. Дівчатка, третій рядочок і п'ятий ми пров'язуємо так само, як пров'язали перший рядочок. Давайте пров'яжемо його самостійно, а в сьомому рядочку вже зустрінемося. Так, дівчатка, далі в'яжемо сьомий рядочок. Першу петельку знімаємо кромкову, дві лицьових. Лицьова у нас перша, це для симетрії. Починаємо рапорт лицьова, накид, дві лицьових, три разом лицьовою, дві лицьових, так, дві лицьових, накид, дві лицьових, рапорт скінчився, лицьова, накид, дві лицьових, три разом лицьовою, 2 лицьових, накид, 2 лицьових. Це в нас був сьомий рядочок. Восьмий, будь ласка, пров'яжіть по візерунку. Далі дев'ятий рядочок. Перша петелька у нас для симетрії лицьова. Далі 2 лицьових, накид, лицьова, 3 разом лицьовою, лицьова, накид, 3 лицьових, 2, 3 лицьових, рапорт скінчився, 2 лицьових, накид, лицьова, 3 разом лицьовою, лицьова, накид, 3 лицьових. Це в нас був дев'ятий рядочок, 10-й в'яжемо по візеруночку. Далі 11-й рядочок, перша петелька для симетрії лицьова. Далі починаємо рапорт 3 лицьових, 2, 3, накид, 3 разом лицьовою, накид, 4 лицьових, 2, 3, 4. Рапорт скінчився, 3 лицьових, 3 лицьових, накид, 3 разом лицьовою, накид і 4 лицьових. 1, 2, 3, 4. Це був 11-й рядочок, 12-й пров'язуємо по візеруночку. Далі 13-й рядочок. Починаємо з протяжки, знімаємо одну петельку, наступна лицьова і накидаємо зверху зняту петельку. Протяжка. Починаємо рапорт, 3 лицьових, 1, друга, 3 лицьових, накид, лицьова, накид, 3 лицьових, 1, друга, третя, 3 разом лицьовою. Так, рапорт скінчився. Петлі після рапорту 3 лицьових, накид, лицьова, накид, 3 лицьових і 2 петельки разом лицьовою. Знімаємо їх, повертаємо вліво.
Зліва навправо вводимо петельку і пров'язуємо. І вийшло у нас дві разом лицьовою з нахилом вправо. Зворотня петелька. 14 рядочок пров'язуємо по візеруночку. І далі 15 рядочок і 17 пров'язуємо так же, як ми пров'язали тільки що 13. Так, дівчатка, тепер 19 рядочок. Перша у нас протяжка. Далі починаємо рапорт 2 лицьових, накид, 3 лицьових, 1, 2, 3, накид, 2 лицьових, 3 разом лицьовою. Так, рапорт скінчився. І петельки після рапорту 2 лицьових, накид, 3 лицьових, накид, 2 лицьових і 2 разом лицьовою з нахилом вправо. Це в нас був 19-й, 20-й в'яжемо по візерунку. 21 рядочок теж починаємо з протяжки. Так, рапорт лицьова, накид, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5 лицьових, накид, лицьова, 3 разом лицьовою. Рапорт скінчився, лицьова, накид, 5 лицьових, накид, лицьова, 2 разом лицьовою. Так, 2 разом. Це в нас був 21 рядочок, 22 в'яжемо по візерунку. Так, передостанній рядочок рапорту, 23. Починаємо з протяжки. Рапорт починаємо. Накид, 7 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 лицьових. Накид, 3 разом лицьовою. Рапорт скінчився. Петельки після рапорту накид, 7 лицьових, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид і 2 разом лицьовою. Так, це був 23 рядочок, 24 дов'язуєте по візеруночку, і це в нас весь рапорт. Так, ну, дівчатка, на більш товстих ниточках цей візеруночок грубіший. Все ж таки, якби я вив'язувала якусь річ цим візерунком, то я б взяла тонесенький мохер.
Так мені найбільше подобається. Пишіть коментарі, як вам цей візерунок, він досить таки незвичний. Діліться моїми відео, коментуйте, ставте вподобайки. Дякую всім за активність на моєму каналі. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.